Привітки усім. Стрім ненадовго, прогуляюсь. Посижу з вами трошки, сіла відпочити, на такому сонечку помедитувати. От, посидимо з вами разом. Яка у нас сьогодні чудова погода знову. Дивіться, яке сонечко класне, чудове. Супер. Красота. Пишіть, яка погода у вас. Сьогодні у мене такі цікаві, гарні браслетики, дивіться, які. Знаю, видно вам чи ні. Так не видно, мабуть, да? Отак. Лабрадор, тигрове око, гірський кришталь. Така от красота. І тут теж такі, такі цікаві аутфіт <laughs> мій сьогоднішній. Красота. Я виходжу без своїх браслетиків гарних. А з цієї сторони отакі, дивіться, які. Хто знає, пишіть, що це за камні, як називається. Така от красота, дуже гарні. І захисний шерл, бачите, який. Красота яка. На сонечко гарно виблискують, да? Отака ще змійка. Красуня. І цитринчик. Такий от цитрин і змійка. Ці мені подобаються теж дуже гарні. Такий браслетик мій один з улюблених. Тут він мікс іде тигрове око, бичаче око і соколине око. Така от красота. Дивіться, яка. Така от чудова погода. Хто впізнає, де це? Пишіть, бо стрімчик ненадовго, на пару хвилинок, може. Трохи посижу, позасмагаю на сонці. Довго не буду, бо все-таки мороз.
Хоч і сонечко, здається, якби, да? Але, вон, бачите, навіть сніг весь не розтанув. От і вночі був цей, вночі був морозик, морозчик. Дякую всім за вподобайки, хто ставить. Не забуває. Лабрадор ще дуже гарний, такий теж мій. Це один з улюблених браслетків, я зараз вам покажу. Це лабрадорчик і тигрове око. Лабрадор взагалі класно. На сонці, бачите, як висвіт... вис це висвітлює. Ну, переливається прикольно. Лабрадорчики гарні. Так що пишіть, скільки тут ми під чотири хвилини з вами. Ну, може, на десять хвилин буде стрімчик ненадовго. Ну, максимум на п'ятнадцять хвилиночок. Так що можете писати в чаті, хто що хоче, піарте свої канали, пишіть, яка у вас погода. Треба стрім, звичайно, вести хвилин хоча б хоча б тридцять від сили. Я не знаю, може п'ятнадцять хвилин витримаю. Така класна погода, не хочеться нікуди йти. Так сидіти тут собі і засмагати. Бачите, ні однієї хмаринки нема, ні однієї. Вже таке, як сонце, як це, як весна, он там вже голубі підкармлюють. Голубі тут, голуби собі тут знайшли теж. В кожному сквері тусуються, тут їх всі підкармлюють. Он там вже теж не знайшли собі місце. Треба було їм теж горішок якихось взяти. І ворона, дивіться, ворона сніг їсть. <laughs> Ворони такі прикольні. Риє собі сніг і їсть. Там такого не видно. Вон вона. Прикольна ворона, бачите? А, ні, вона якийсь пакет знайшла. Ой, полетіли. Куди щось їх налякало. Зараз сюди прийде. Прийде он, розвідник перший прийшов. Щось їх злякало, полетіли собі кудись.
Один не полетів, один залишився. Пишіть щось. Шість людей в чаті, ні лайка, ні одного. Лайки зажали. Чи це, може, якісь боти? Це, мабуть, боти якісь. Да? Це шість, шість людей показує. Чи може це у мене чат не працює, не знаю. Буває таке, що чат якийсь там він. А, у них там на тій трубі пристаніще у тих голубів. Там у них, мабуть, це їхній дім, вони, може, там живуть. Отуди зверху, бачите, куди полетіли. А, і назад тепер знов в свою кормушку прилетіли. Точно, то боти, значить, були. Якась одна людина справжня, а все інше, то, мабуть, якийсь цей YouTube напускає спеціально ботів. От, і вони такі ходять по цьому. Ходять, ходять по різним
Привет.
крімам. Тут мені цікаво, що на цю, на цю башню, яка виросте рослинка. Там вже, я бачу, якісь деревця навіть заплелися. Вже, може, на ць-, в цьому, це, на це літо вже будуть, може, квіти, я так вже чекаю. Два роки там нічого не було, просто стояли такі башні залізні, металеві, а там вже вже плетуться якісь, якісь ці. Так, діти мені в кадр йдуть самі. Так, ще пару хвилин, п'ять хвилин і вимикаюся. Ніхто не хоче писати, яка у них погода. Вон там ворона з голубами за їжу деруться. А, вона забрала саме такий великий шматок собі хліба і в кущі занесла його. І все. І тепер його там з'їсть.
Така красота. Треба десь перейти на ту сторону, щоб було видно краще. Ой, тут в кущах не дуже видно, да? Зараз перейдемо сюди. О, тут видно. Ворони такі прикольні, я за ними люблю спостерігати. Он лапу поставила на свій шматочок і запихує, боже, бідняга, запихує той хліб собі. Там одна, там друга. Треба було йому теж горішок якийсь взяти. В слідуючий раз візьму горіш... горішки. Бачите, що робиться? Ну, голубів тут мало шансів. А, щось їй не сподобалося, диви. Вже наїлася, мабуть, так напихалася, вже, вже, вже весь кусок не заліз. <laughs> Ні, диви, диви, відганяє голуба, <laughs> а він її. <laughs> Комедія. Така у нас тут боротьба за їжу. Туди пішли. Пішли, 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 пішли. Час ворона їм дасть ділішок.
Привіт, привіт! Слава Україні! Героям слава!
Да, я вообще не знаю. Просто, просто я зайшла, мене просто теж. Я така такого роту, там така вонь була.
З Литви. Давно в Литві живете? Такси в шубках бігають. У голубів вже весна по повній. Танці весняні.
Всі собачки в шубках. Зрозуміло? Всі собачки в шубках. М, які такса в шубці. Оцей бульдог теж там в шубці. В курточці, пуховичку. Мода. Значить, у нас десь є магазинчик в Житомирі з шубками для собачок. О, голуби вже свою позицію там зайняли. Там у них вишка. Вони бачать, де хто прийшов. Там от зверху. І потім, коли бачать їжу, то летять. Вон, бачите? І цей, я не знаю, як його порода називається, мопсика цього. Такса теж в шубці. Скоро будуть супермаркети ці, з цим, з одягом для тварин. Хоча вже такі, мабуть, є десь. Так, як трішки пише, нічого не пише. Тоді вимикаюся. Так. Всім бажаю гарного дня. Піду я далі собі по справах. Всім пока. Що сім людей пише два лайка, аж на два, на два. Це сім людей в кущах, чи голуби знов прийшли. А? Аж на два лайки розжились. Один мій і один ще чийсь. Мабуть, цього окупантуса.
Собачки вам познімаю ці в одежках такі. Один цей, не знаю, як його порода. Такий мопсик. Маленький бульдог такий. І таксочка, жаль, вони трошки далековато. Таксочки така шубка класна. Все, всім гарного дня, пока-пока. Вимикаюся.